Е, всім привіт! І це моє перше відео. Ну, таке довгеньке. Зараз я вас трошечки поверну. А ні, отак. Все. Тож, це моє перше відео і е, таке велике відео. Я, я думаю, вже багато хто бачив, що в мене є коротке відео. Е, і я, хо- і е, ми. Ну, я там зняла багато е, таких відео, але я захотіла таке відео зробити. Тож, не майнуємо часу. Буду я знімати цей блокнотик, мій любименький. Такий блокнот. Такий. Оп. Такий. Так. Можна його відкрити. Зараз я вам покажу, що я там вже малювала. Ну, перше, це в нас е, ось така перша сторінка. Тут е, вам краще не читати, що тут, але я вам скажу, що там написано. Е, там написано, цей блокнот називається "Я мрію про". У мене три мрії. І зараз я вам розкажу, які. От тут у мене ціле таке, таке, ну тут такий, типу, е, фейвер. І тут написано: "Вітаю, ви завітали до блокнота "Я мрію про". А тут мої мрії. Отут, тут. Е, моя мрія номер один, щоб закінчилась війна. Моя мрія номер два. <laughs> Е, хочу собаку. Ну, животне, тварину. Е, мрія номер три. Хочу частний дім. Таке. У мене подруг, дві подруги, вони, е, вони в мене у сучасному домі. Точніше, як його, коротше, е, неважливо. Вони, коротше, хочуть собі дім, там, де двір є. Е, коротше, ми це самі строїмо. Якось так хочу я. Тож, перше, це моя найулюбленіша сторінка. Це така. Зараз я вам все покажу. Перше, от якщо тут відкрити, тут ми побачимо одяг. Три одягу всього лиш. Далі у нас тут. Ой, у нас тут іде ось така от дівчинка. Ой.
Отака дівчинка. Її можна дістати обережно. Зараз я її дістану. Зараз я її дістану, бо це важко її діставати, якщо чесно. Така дівчинка. Зараз я вам покажу. В неї тільки що розірвалась голову, коли я доставала, але я її скоро приклею, приклею, тож вона буде ось такою. Ось такою. Ось. Коротше, ось така дівчинка у топіку. Топіку і шортиках. Такі. І голова. Коротше. А зараз у нас можна тут, типу, її засунуть, щоб вона поспала. Такий тут кармашик є. От, ну далі тут є такий будильник, світильник, котик, е, капібара, е, а також ще є е, рослинка, свічка і дві картини. І телевізор. <laughs> Перегортаємо сторінку. Тут в нас кухонька. Особо тут кухоньки немає, тому що отут такий цілий холодильник. Такий відкривається. Столик. Тарілочка, вилочка, ложечка та стаканчик. От. Також тут ще є цілих дві сторінки тварин. Це перше. Тож, перша в нас тут такий котик. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу. Мені важко знімати, бо це перший раз. Може, я потім якось навчусь, тож, якщо вам не дуже видно, то <laughs> вибачайте. Такий котик. Такий, такий. Час. Такий, такий котик. От. І він живе ось тут. Е, лежан, е, ну, полежати отут можна. Ой, так. Е, корм, мишка, вода та запаси. Тож кладемо котика. Далі в нас тут де у мене є рибка. Ну, тут риб, е, я їх, до речі, все, вже тут є для неї їжа. Зараз я прикріплю дещо. Кот відвалюється, не хоче там лежати. І фонарик. От фонарик. Е, далі в нас тут є найцікавіше. Це папушка. Папушка, вона дуже рідкісна, ну це якщо я так вигадала. Тому що, подивіться, в неї окрас голови майже зі всіми цвітами райдуги, навіть більше.
М, Такий. Такий класний. От, тож, тут для нього є пільоночка. Ні, ну а вдруг треба зробити свої справи. Гілочка і клітка. Там корм і вода. Він, коли хоче, може е, піти по, зробити свої справи, на гілочки може, може політати, а може просто ось тут побути. Тож, гортаємо далі. Прогорнули ми, а тут в нас собачка. Уй, уй. Зараз. Оп. Оп. Тут в нас е, така собачка. Така собачка. Зараз я вам покажу. Така. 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 От. І е, далі у нас, зараз я трошки поверну, щоб мене краще було видно. Все. Как. Тож, у нас тут є собачка, тут запаси, м'ячик, повідок та дві іграшкова і неіграшкова кіска. І ласощі. І морська свинка. Це мої найулюбленіші. Тут вона може побігати, ось така вона, якщо що. Така. Ем, ну, тут палаточка для неї, так можна поспати. Ну, вона туди не дуже влізає. Ем, корм і вода. Але вона тут от, дуже от тут любить бігати. Тут диван та телевізор. Він в мене не дуже получився. <laughs> Ну, я не, ну, я, але я намалювала його схематично. Ну, і тут таке. Тут просто джакузі таке. Туалет, е, кран. Е, на гачку у нас є рушник, халат, шампунь. Е, якого, якого? Кря, качечка. І мило. Ось такий мій найулюбленіший блокнотик. І зараз я вам ще дещо покажу. У мене є ось така ручка, оце все я її малювала, ну майже все. Ось така тут капібара. У неї є просто всі кольора. І от дивіться, от, наприклад, я хочу, наприклад, мені треба зелений, я беру, щось пишу або малюю. От сюди нажимаю на капібару.
І все, її немає. О, дивіться, зараз я люблю колір. Ну, наприклад, оранжевий, помаранчевий. От, наприклад, от, бачите, помаранчевий є. Зараз я нажму раз, два, три. Все. От, її вже немає. Ось така класна ручка та блокнот. Тож, чекайте наступне відео. Всім па-па!